Усім привіт, з вами Lorid UA і який же красивий схід сонця. Що ж, давайте вже почнемо п'яту серію мого виживання у Майнкрафті. Це вже п'ята серія. Так, уже п'ята. Давайте підрахуємо, що ми зробили за всі ці серії. Ми побудували будинок, але без даху, і його не освітили. У цьому відео я хочу його освітити. Що ж, спершу давайте піднімемося до будиночку. Мені треба подивитися, як він виглядає. Ага, тобто тут взагалі даху немає, як ви бачите. Давайте зараз, напевно, я піду добувати трішки, ну так, трішки дерева. Що ж, дерево я добув, тепер мені треба, напевно, оце взяти. Ось все дерево, яке ще з попередньої серії, хто дивився, той зрозуміє, чому в мене так багато дерева. Що ж, давайте тепер зробимо побільше досок, бо, як ви розумієте, для даху потрібно доволі багато досок. Без досок тут ви ніяк не обійдетесь. І ось такі ось звичайні доволі, просто дуже звичайні, ось такі ось дубові, зараз, вибачте, все, я відновив синхронізацію. Просто багато дуже трясло. Давайте зараз заліземо на мій дах, поки його нема. І мені ж треба зараз, ну, збудувати його, тобто з ось таких ось, як я забув, як вони називаються, але о, сходинок. Треба зі сходинок. Зі сходинок добудувати дах, бо, ну, як ви розумієте, красиве обрамлення даху треба щось, що ж робити сходинки, бо без них красивого обрамлення даху бути не може. Що ж, давайте зробимо ось так. Вже ми обробили мій дім, але це якась коробка звичайна, і така коробка мені не подобається. Так, я поки вставив ці, як його, сходинки, то вже дощ почався. Мені здається, це, ну, щось погане. Але добре, що хоч не гроза. Давайте зараз все. Я зараз приберу скло оце. І зараз, як ви бачите, вибачте, якщо що, за різкі переходи, це, ну, розумієте, я поки не можу по-іншому. Що ж, давайте будемо щось робити далі. Це як треба зробити дубові плити для балкону. Так, для балкону. Мені ж треба якесь обрамлення теж балкону, так, я його лишати не хочу. Давайте будемо ось так зараз тут поставимо плити. Плити вони будуть відповідати за ось такий ось красивий дах. Як ви бачите, плити я поставив, і тепер я би зараз тут замість цих блоків поставив би ось цей паркан. Як мені здається, це буде виглядати набагато красивіше.
І вже, можна сказати, день якось швидко цей закінчується. Інші дні якось довше, можна сказати, длились. Давайте зробимо ще трішки паркану і замінимо ось цей блок на паркан. Де у мене паркан? Ось паркан. Все, замінили на паркан. Що ж, але, як ви бачите, ніччю тут буде доволі темно. Тому треба нам його освітити. Як же в цей проход попасти? Ось. Щоб освітити, давайте підложимо ось це ось сюди. Щоб освітити, треба зробити, ну, якби, древесне вугілля. Воно робиться доволі швидко. Що ж, я переплавив, поки воно переплавлялося, в мене вже все потемніло. Так, давайте зараз так, а як же, де тут факела робити? Що ж, я не бачу, де факела? Ладно, зробимо. Може, ще раз треба просто перезайти. Давайте зараз зробимо. Давайте просто власноруч так зробимо. А давайте ось так зробимо. Просто палки і все. Ми зробили факела. Смолоскипи, точніше. Ось тут треба повісити, я б повісив, і ось тут би поставив. Як ви. Ой, там вже монстри з'являються. Що ж, давайте вже зараз освітляємо будинок і будемо закінчувати вже серію. Що ж, ну а я дякую вам за перегляд. Можете переглянути попередні серії. Всім вдачі та, ну, можна сказати, всім пока!